Доброго всім дня! З вами знову я, Ляхович Тетяна Васильівна, вчитель біології, який допомагає вам готуватися до ЗНО або розбиратися в основних базових питаннях біології. Сьогодні у нас з вами практичне завдання, заняття по темі ріст. На попередньому відеозанятті, відеоуроки ми з вами проходили теоретичні основи ростових процесів. Сьогодні ми ж з вами працюємо з тестами. Я вам нагадую, що тести першого рівня складності або першого варіанту завдань – це коли ви із чотирьох запропонованих варіантів повинні вибрати одну правильну відповідь. Отже, працюємо. Перше тестове завдання. Позначте твердження, яке відповідає терміну ріст. Перше. Процес розпаду складних органічних речовин на прості з вивільненням енергії. Друге. Процес кількісних змін живого організму. Третє. Процес синтезу складних органічних речовин. І четверте. Процес якісних змін живого організму. Зробіть паузу, дайте самостійну відповідь, а потім послухайте вірний варіант. Звичайно, що ріст – це процес кількісних змін живого організму, під час якого збільшується маса живого організму, об'єм живого організму, площа поверхні живого організму. Тобто вірною відповіддю є другий варіант – процес кількісних змін живого організму. Наступний тест. Якщо на ростові процеси впливають чинники середовища, то ріст поділяється на перший варіант – обмежений та необмежений, другий – періодичний та неперіодичний, третій – індивідуальний та історичний і четвертий – груповий та індивідуальний. Отже, вірною відповіддю є періодичний та неперіодичний. Якщо на організм впливають чинники середовища, тобто, наприклад, знижується температура атмосферного повітря або вкорочується довжина світлового дня, живий організм реагує на ці чинники і припиняються ростові процеси. Це особливо стосується рослин і грибів. Далі йдемо. Якщо ми говоримо про вплив цих чинників, то зрозуміло, що організм буде рости періодами. Тобто, наприклад, починаючи свій ріст, коли починають розпускатися бруньки навесні і завершуючи його восени. А коли період несприятливих умов навколишнього середовища, ростові, ростові процеси в організмі припиняються, тому що не виділяються фітогормони. Тому вертаємося. Якщо ми говоримо про ростові процеси, на які впливають чинники середовища, ріст поділяється на періодичний і неперіодичний. Якщо ростові процеси тривають до певного віку живого організму, то ріст поділяють на перше – індивідуальний та історичний, другий – обмежений та необмежений, третій – періодичний та неперіодичний, четверте – спадковий та неспадковий.
Вірною відповіддю є обмежений та необмежений. Що це означає? Організми ростуть по-різному. У деяких організмів ростові процеси тривають протягом всього життя. І е, тоді ріст буде яким? Необмеженим, тому що організм росте все життя. Якщо ж організм росте до певного віку, то він називається обмеженим. Тому, якщо ми говоримо про ростові процеси, які тривають до певного віку живого організму, то ріст поділяється на обмежений і необмежений. Яким організмам притаманний періодичний необмежений ріст? Періодичний ростуть періодами, необмежений протягом всього життя. Відповіді: перше – рослинам, друге – тваринам, третє – бактеріям і четверте – вірусам. Вірною відповіддю є перший варіант – рослинам. Тобто рослини ростуть все життя і періодично. Яким організмам притаманний неперіодичний обмежений ріст? Перший варіант – рослинам, другий – тваринам, третій – бактеріям, четвертий – вірусам. Звичайно, е, ріст неперіодичний і обмежений, тобто який не залежить від умов навколишнього середовища і триває до певного віку, притаманний тваринним організмам. Більшості тваринним організмам, хоч є і виключення. Далі, наступний тест. Якому живому організму притаманний періодичний необмежений ріст? Перший варіант – жаба зелена, другий – інфузорія туфелька, третє – кишкова паличка, четверта – береза бородавчаста. Періодичний і необмежений. Це стосується рослин. Тобто відповідь береза бородавчаста. Я ще раз вернусь до попереднього тесту, яким притаманним неперіодичний обмежений. Ми вже сказали, що це є тваринам. І якщо говорити про наступний тест, періодичний і необмежений, він притаманний рослинам, тобто прикладом рослин є береза бородавчаста. Якому живому організму притаманний неперіодичний обмежений ріст? Перший варіант – конюшина біла, другий варіант – шипшина собача, третій варіант, вибачте, будь ласка, тут помилка, гадюка, букви Ю немає, гадюка звичайна, і четверте – бліда поганка. Зрозуміло, що відповідь є третій, гадюка звичайна, тобто це є тваринний організм, якому притаманний неперіодичний, але обмежений ріст. Наступне тестове завдання, ми з вами вже говорили, ми повинні знайти логічні пари. Тобто ми повинні визначити відповідність між видами росту та їх характеристиками. Які є види росту? Обмежений, Б. Періодичний, В. Необмежений, Г. Неперіодичний. Варіанти їх характеристик. Перше. Кількісні зміни живого організму, на які впливають чинники середовища. Ми з вами вже сьогодні говорили, що це є періодичний ріст, тобто росте організм періодами.
Другі, е, друга характеристика – кількісні зміни живого організму, які тривають все життя. Все життя тривають ростові процеси, які називаються необмеженим ростом, тобто тривають все життя. Третій варіант – кількісні зміни живого організму, на які впливають чинники середовища. Якщо впливають чинники середовища, ріст буде періодичним. Б. Періодичний варіант відповіді характеристики третій. Четвертий. Кількісні зміни живого організму, які тривають до певного віку. До певного віку тривають ростові процеси, якщо організму притаманний обмежений ріст. Тобто відповідь варіанту А – обмежений ріст, четверта характеристика притаманна – кількісні зміни живого організму, які тривають до певного віку. Отже, шановні, сьогодні ми з вами говорили е, про тестові завдання, які стосуються теми ріст. На наступних завданнях, заняттях ми будемо розглядати інші тестові завдання, які будуть притаманні іншим темам по біології. Підписуйтесь на наш е, канал, ставте лайки, якщо вам подобається. Вибачте, якщо я іноді е, перепутую якісь слова, але я тільки хочу вам допомогти краще здати біологію і передати свій досвід як друг, а не як вчитель. В першу чергу. До побачення, до нових зустрічей!